Лінь, взагалі, що таке лінь. Це вже отака штука. нас ще зі школи всі запугують, що ой ти лінивий, ти такий, поняв, внушили чувство страха і стида за ління. Це насправді дуже природні реакція організму на те, що ти хочеш чим чимсь зайнятися, воно тобі не треба, вообще абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміють. Люди дуже часто та просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, є, щасливі від життя отримують. А нам тут розказують, ти дожен добитися того, ти дожен там стати успішним, зарабатувати стоката і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думаю, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміла, чи це получу. і люди навіть не пробують. І все. І їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але, от моя ж можливість телефон виробляти, на диване щось виставляти. Тут величезне питання, коли людям дається можливість там, в інтернеті онлайн заробіток і він величезний зараз, просто лежа на диване, вместо того, щоб Тік-Тік лежати, повиставляти якісь відомий, помонтувати, чи фотки, обробити, чи щось таке виставити. І... Гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням в шепці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І а, є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди тулиш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в в житті ні, ну ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того скільки ти з за... при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався. Ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще обов'язково. Ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну не назавжди. Колись буде 40, колись буде 50. Там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал, втрачається.